Четвер, десяте квітня. Час для вибору. Вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Ісуса Навина двадцять чотири п'ятнадцять. Нині світ ошаленів, божевілля охопило людей, вони поспішають до вічної загибелі. Пристрасті заполонили світ, люди настільки загрузли в гріхах, що не хочуть чути застережень і закликів. Господь говорить жителям землі: вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Усі вирішують свою вічну долю. Люди мають усвідомити серйозність моменту, адже наближається день, коли випробування закінчиться. Бог не говорить людині, що земна історія завершиться через п'ять, десять або двадцять років. Він не збирається прощати тих, хто зволікає у приготуванні до його появи. Він не хоче, щоб хтось сказав, як і невірний слуга, затримується мій Господь, бо це призводить до нехтування можливостями й перевагами, наданими нам для приготування до великого дня. Кожен, хто вважає себе Божим слугою, покликаний звершувати його служіння, неначе кожен день для нього останній. Проповідуйте про близький прихід Сина Людського на хмарах небесних із великою силою та славою. Не спокушайтеся думкою, ніби цей день настане не скоро. На кожній людині лежить велика відповідальність. Чи прощені мої гріхи? Чи Христос, який узяв на себе гріхи людей, розвіяв, наче хмару, мою провину? Чи чисте моє серце, чи обмите праведністю Ісуса Христа? Горе кожному, хто не шукає порятунку в Спасителеві. Горе всім, хто забуває про очищення і присипляє пильність ближніх. Ми не повинні забувати про надзвичайно важливу подію. Ми маємо опинитися перед Божим лицем. Чи стоять наші ноги на віковічній скелі? Чи шукаємо захисту в нашому єдиному сховищі? Насувається невблаганна люта буря. Чи ми готові зустріти її? Чи єдині ми з Христом, як Він єдиний з Отцем? Чи є ми спадкоємцями Бога та співспадкоємцями Христа? Ми маємо уподібнитися до Ісуса. Ми повинні змінитися, оновивши наші серця. Наша безпека лише в одному – ніщо не може розлучити християнина з Богом.